Страшні сліди цієї війни ще досі болять українському народу.
За роки війни в Україні загинув кожний шостий її громадянин. Два мільйони триста тридцять тисяч українців були вивезені на примусові роботи до Німеччини.
Під час окупації було знищено чотири мільйони осіб цивільного населення,
На території України було зруйновано і спалено сімсот чотирнадцять міст і селищ,
двадцять вісім тисяч сіл,
шістнадцять тисяч сто п'ятдесят промислових підприємств,
тисяча дев'ятсот шістнадцять залізничних станцій,
вісімнадцять тисяч лікувальних закладів,
тридцять дві тисячі дев'ятсот тридцять шкіл, технікумів, вузів.
дев'ятнадцять тисяч двісті бібліотек.
Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами.
Священна пам'ять в спадок нам дана, вона вогонь незгасний запалила.
Там, де солдатська вирита могила, де громом прокотилася війна.
Нам вашу славу з гордістю нести
І вічну пам'ять вдячно берегти.
У селах і містах стоять обеліски з вкарбованими на них іменами героїв.
Хай вони будуть вічно з нами.
Хай вони вчать нас добру і любові до свого народу і до своєї землі.
На сцені вокальний гурт «СЛОВ'ЯНЕ».
Де б не був в Москві, а чи Соренто, де б не був в Парижі чи Варшаві, зупинися біля монументу, де в граніт закута вічна слава, зупинися біля монументу, де в граніт закута вічна слава, зупинись, друже, зупинися, там твої батьки, а може й діти, уклонися, низько уклонися, тим, що вічно в серці будуть жити, уклонися, низько уклонися, тим, що вічно в серці будуть жити. А, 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 Не пройди сучаснику спокійно, квіти поклади на всі могили, кинь прокляття розпроклятим війнам, ти вшануй, які життя любили, кинь прокляття розпроклятим війнам, ти вшануй, які життя любили. А, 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 а. Де б не був в Москві, а чи в Соренто, де б не був в Парижі чи Варшаві, зупинися біля монументу, де в граніт закута вічна слава, зупинися біля монументу, де в граніт закута вічна слава.